Добрий вечір, друзі! Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр, Удар, С Д П, Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте, щоб нас ставало більше тих, хто вчиться критично мислити, реально оцінює сьогодення і свідомо обирає майбутнє. Планували взагалі-то, друзі, ми з, і анонсували з громадсько-політичною діячкою з міста Шостки, пані Наталією Максіною, але, вибачте, по технічним причинам, поки що нам невідомим, таке враження, що комусь не дуже подобається, що ми такі е, спільні ефіри ведемо і, і називаємо речі своїми іменами. От. Або справді якийсь технічний збой, але спільна дискусія сьогодні не вдалася. Сподіваюся, ми налаштуємо це на наступну п'ятницю. Тому в прямому ефірі я з вами, друзі, бо планували і хотіла пані Наталія поділитися дуже непростою історією захисту свого громадського об'єднання «Шосткинський актив громад», яке намагалися знищити, але вони молодці, їм вдалося захистити себе і врешті-решт вони виграли судову процедуру, якої поновлена діяльність громадського об'єднання, яка дуже, яке дуже принципово бореться саме за інтереси Шосткинської громади, за питання захисту, відновлення, за підтримки громадянського суспільства, громадян Шосткинської громади, і дуже-дуже роблять велику і корисну роботу. І ще й займаються і гуманітарною допомогою, багато-багато різних інших речей. Тому я думаю, що наступного разу пані Наталія більш детально поділиться історією своєї боротьби, боротьби своєї команди за збереження, так сказати, і захист свого громадянського руху, громадського об'єднання. Друзі, ви знаєте, от Якраз ці дні, це ж десята річниця Революції Гідності, нашого Майдану, і дуже чутливим є питання, яке зараз вкинуто громадянське суспільство, яке озвучив президент України Володимир Зеленський, про те, що наш ворог готує начебто Майдан три. Ну, ви знаєте, президент володіє набагато більшою інформацією, і зрозуміло, що наш ворог може готувати будь-які провокації, будь-які ворожі агресивні акції на території України. Але, на мій погляд, особливо в річницю, десяту річницю нашого Майдану, не зовсім це, скажімо, політкоректне висловлювання, оцінки якихось провокацій з боку Московії. Вони можуть готувати будь-що. Але, друзі, Майдан – це гордість української нації. І це таке, знаєте, виняткове явище українського народу. Майдан може організувати тільки українська нація, тільки український народ. Ніхто, крім українців, Майдан не організує і не організовував. Щось на кшалт, от, анті, так сказати, якісь дії, якісь провокації, але це по-іншому називається. Ви знаєте, Майдан – це коли народ, який незадоволений вороватою або неефективною владою, яка веде його в прірву, виходить на мирні акції протесту. І всі майдани, і Помаранчеві, і Революція Гідності, і Революція на граніті, їх, до речі, було три, а якщо, якщо рахувати ті події дев'яносто першого року, коли ми вийшли проти ге ка че пе, так вже чотири, тому це вже п'ята буде подія, якщо так рахувати. Але майдани виключно проходили, починалися мирно. Люди виходили, які були незадоволені вороватою владою Януковича, яка намагалася скасувати цивілізований європейський демократичний вибір суспільства, виключно на мирні протести. І вони казали про перезавантаження влади виключно в демократичний, цивілізований спосіб через перевибори. А вже коли влада починала знищувати людей і Майдан, тоді вже Майдан давав відсіч. Тому МАЙДАН – це, я б сказав, наша гордість і виключно українське явище. І організувати МАЙДАН може тільки український народ. Ви знаєте, під час Революції Гідності е, багато чого і в творчому сенсі е, приходило е, в серце і душу. От. І я написав вірші, які потім вже на, на них написали і музику, і вона вже бродить по просторам інтернету як е, народна, і так і називається «Народ Майдану». Так починаються ці вірші е, з такого. МАЙДАН як спрага до життя того, хто хоче бути вільним. Це явище і право вільних людей. І, до речі, всі майдановці, і пасіонарії, і націонал-патріоти першими пішли на фронт. І зараз їм не до Майдану, розуміючи, які великі загрози перед ними стоїть з боку країни-агресора. Тому всі ті, хто був на Майдані під час Революції Гідності, або на фронті, ті, хто до шістдесяти, або вже в вічності, віддавши своє життя за нашу батьківщину, за незалежність України, або тим, кому далеко за шістдесят, як мені, допомагають Збройним силам, допомагають прикордонним громадам, займаються волонтерською діяльністю. Тому ніякий Майдан, ніякого Майдану в Україні не буде. І військовим зараз не до Майдану. Дякуючи їм, ми можемо і так же, так з вами спілкуватися. Вони захищають нашу країну і, безперечно, так би мовити, жодним чином не думають про якісь організацію якихось майданів. Тому будь-які провокація – це вже питання наших, так би мовити, служб безпеки тощо з боку Росії. Вони були, на жаль, будуть, до цього ми маємо бути готові. От. І владі треба все ж таки, ну, обережно з такими висловами і поважати тих, хто бореться, боровся за демократизацію, за демократичне, цивілізоване суспільство. Менш слухати тих, хто в свій час, на кшталт Татарових, якраз нищив МАЙДАН і працював на владу наших ворогів, колаборантів і ті, хто працювали на країну-агресора, які, до речі, там і знаходяться, на оточення, е, так сказати, е, Януковича.
Це те, що якраз хотів сказати, друзі, вам на річницю, десяту річницю Революції Гідності і віддати повагу і шану тим, хто віддав своє життя за незалежність і демократичний вибір нашої країни. Владі треба більш думати про консолідацію суспільства, не розколювати його такими, скажімо, не зовсім продуманими, так сказати, термінами або висловами, а більше думати про консолідацію суспільства, подумати і, скажімо, взяти досвід тих країн, які були в аналогічній ситуації, які в часи небезпеки, особливої небезпеки, важких війн, створювали уряди національної єдності, коли об'єднували зусилля і влади, і опозиції, всіх прогресивних сил для захисту країни. От це б я порадив. І більше підтримувати ці основи демократичного суспільства, особливо наші е, територіальні громади, бо влада, забравши у громад бюджети, е, так званий закон, який вступив в силу сто тридцять сім, а це фактично у громад забирають відрахування від П Д Ф О, начебто громади не зовсім так їх використовували. Але громади, більшість громад дуже потужно допомагали армії і допомагають армії, особливо прикордонні громади. Так от, забравши ці, а мова йде про двісті чотирнадцять з половиною мільярдів, вони кому їх передають? Держспецзв'язку п'ятдесят відсотків, це більше ста мільярдів. І тут же, ви ж знаєте, Держспецзв'язку е, відсторонено керівника, заступника за корупційні дії, за оборудки на більш ніж шістдесят мільйонів гривень. Е, і НАБУ і САП е, пред'явили підозру в корупційних злочинах керівникам Держспецзв'язку. І це в цей час що? Передавати під їх управління і коригування, і використання е, сотні мільярдів. Ну, ну це ж суспільство ж це бачить і чує. Тому більш треба підтримати е, об'єднані територіальні громади. Це один з тих стовпів, на яких тримається наше суспільство. І взагалі весь цивілізований світ. Бо е, місцеве самоврядування потужне, незалежне місцеве самоврядування, громади як суб'єкт публічного права, Це основа основ будь-якої цивілізованої, розвинутої демократичної держави. Волонтерський рух, який теж потужно допомагає і цивільним, і нашим військовим. Не треба ускладнювати його життя, так сказати, бюрократичними процедурами, які намагалися, прийнявши постанову Кабміну дев'ятсот п'ятдесят три. І, безперечно, головний, головна опора нашої держави, те, на що, на чому тримається держава, це наші Збройні Сили. Дякуючи їм, ми маємо можливості з вами спілкуватися і взагалі, так би мовити, мріяти про майбутнє. Тому їм треба максимально допомагати і не вкидувати в суспільні мережі, так сказати, в суспільне обговорення якісь, так би мовити, тези або наративи про начебто якісь, так сказати, наміри військових, про якісь політичні наміри військових. У них наміри, наміри одні – захищати нашу державу. Їм не до оцих, так би мовити, конспірологій і, вибачте, політичних фантазій. Дякую, друзі. Вибачте, що по технічним причинам не зміг вийти і спілкуватися з вами разом з моєю колегою, громадсько-політичною діячкою пані Наталією. Сподіваюся, в наступному п'ятницю ми все ж таки поновимо і будемо, і зробимо ці ефіри системними, ці спілкування системними. Тому дуже велике прохання: підписуйтесь, розповсюджуйте, ставте лайки. Чим більше нас, нас буде критично мислячих, реально оцінюючих ситуацію і свідомо, роблячих свідомий вибір майбутнього, тим потужніше буде наша держава, тим більше буде шансів нам на і перемогу, і на відновлення. Тримаємося, друзі, все буде Україна. До зустрічі!